Друзі, всіх вітаю на каналі. Знайшов час прокоментувати, що відбулося на зустрічі між Трампом і Зеленським. Був у відпустці в Канаді і спостерігав за цією зустрічю в дорозі. І ось повернувся додому. Запишу свій коментар. Значить, перше, те, що я побачив, ніякої пастки Трамп Зеленському не влаштовував. Зеленського запросили на цю зустріч з однією метою, щоб він підписав угоду між Україною та США щодо видобутку копалин. Тому у Трампа не було жодного сенсу влаштовувати якісь пастки та зривати зустріч, на яку Зеленський був запрошений для підписання договору. А ось у Зеленського був мотив зірвати перемовини, тому що для Зеленського важливо, щоб війна продовжувалася безкінечно, він сидів у владі, тому будь-які кроки щодо миру в Україні викликають в нього агресію та протидію. Для того, щоб розуміти, як зустріч відбувалася в динаміці, слід переглянути 40 хвилин цієї зустрічі, наприклад, трансляція опублікована на каналі «Голос Америки», і сам конфлікт з Зеленським відбувся лише в останні 10 хвилин. Але щоб розуміти, як розвивалася зустріч і чому саме вона так розвивалася, треба переглянути всі 40 хвилин. З самого початку зустрічі Трамп високо оцінив мужність українського народу, який бореться всі ці 3 роки з російською агресією.
И мне очень жаль, что вам пришлось пережить такой ужас, но ваши бойцы невероятно смелые, мужественные, и мы предоставили им всю необходимую технику, но они очень мужественно, храбро сражаются. Ну вот, спустя 3 года мы наконец дошли до точки, когда, я надеюсь, может быть, что-то изменится.
В чому тут пастка? Далі Трамп сказав, що Зеленський підпише угоди і далі в них запланований обід.
Я признателен вашим бойцам, вашим военнослужащим, генералам. Вы мужественно сражаетесь уже очень долго, и вы, должно быть, очень гордитесь своей страной и своей армией, но мы должны положить этому конец. Для нас большая честь приветствовать вас здесь. Большое спасибо за то, что вы приехали. Господин Зеленский приехал подписать соглашение, которое мы подпишем сразу после обеда. Я надеюсь, что этот документ, который мы подпишем, будет шагом к гарантиям безопасности Украине.
Зеленський, як і планувалося, повинен був підписати цю угоду. Він сам сказав, що ця угода буде гарантією безпеки. Тобто Зеленський погодився абсолютно з тезами. В чому тут пастка? Далі відбулося обговорення щодо видобутку копалин, і це були в основному економічні питання. Далі каже, що було б добре, щоб Трамп зупинив війну в Україні.
Если президент сможет или когда он остановит войну, если он вернет мир в нашу страну, то его портрет заслуживает того, чтобы быть в этом кабинете.
Трамп каже, що він виступає в ролі медіатора, щоб зупинити війну в Україні.
Кажется, что нужно всегда быть готовым идти на компромиссы. Без этого невозможна любая сделка.
Невозможно никакое соглашение.
That's all we can do. I'm here as an arbitrator, as a mediator to a certain extent between parties that have been very hostile, to put it mildly.
Я же здесь в роли медиатора между двумя сторонами, двумя враждебно друг к другу настроенными сторонами.
They've been very hostile. This has been a vicious war. This has been a vicious war.
Далі Трамп каже, що він постачатиме зброю в Україну до того моменту, як в Україні завершиться війна.
Вы собираетесь, президент Трамп, отправлять дополнительные вооружения в Украину?
Arms to Ukraine, yes. Hopefully I won't have to send very much because hopefully we're going to have it finished.
Да, конечно, но, надеюсь, не придется присылать слишком много, потому что военная кампания закончится.
We're looking forward to finishing this quickly.
Мы надеемся, что мы сможем обеспечить окончание этой военной кампании.
We're not looking forward to sending a lot of arms. We're looking forward to getting the war finished so we can.
Логіка Трампа в тому, що в Україні під час видобутку копалин будуть працювати американці на цих територіях, і тому це буде стримуючим фактором, тому що Росія, за його словами, не буде атакувати американські сили, американських громадян, які працюють на цій землі. Далі на 22-й хвилині Зеленський починає свій спіч, що, за його словами, Путін порушував домовленості і що він відмовляється підписувати мирну угоду без гарантій безпеки і тому буде продовжувати військові дії, тобто буде продовжувати обстріл, воювати, навіть якщо буде заключена мирна угода, він на це не піде і все одно буде воювати.
И прекращение огня – это недостаточно. Война не закончится, если мы просто прекратим стрелять. И я тоже, как президент, несу ответственность за свою страну. И мы с Путиным договорились уже неоднократно. 25 раз Путин нарушал договоренности, которые мы достигали с ним.
У мене, як у глядача, виникло питання, а про які саме угоди казав Зеленський, що Путін їх порушив, що вони підписали між Зеленським та Путіним? Про які саме угоди йде мова? Я особисто про такі угоди не знаю. Було б добре, щоб Зеленський чітко показав документи, що саме він підписав і що було порушено. Зробіть, будь ласка, список. Після цього спіча Z Трамп ніяким чином не наїхав на Зеленського і спокійно продовжив запропонувати журналістам задавати свої питання. Де тут пастка?
Мы можем их использовать для восстановления Украины и для, может быть, компенсации США, но этого недостаточно будет.
Навіть незважаючи на позицію Зеленського, що він не збирається підписувати мирні угоди, що він хоче, щоб війна ця продовжувалася, Трамп дуже спокійно і стримано реагує. Він не нападає на Зеленського. Де тут пастка? Далі Трамп каже, що дійсно Зеленський з Путіним один одного не переносять, і взагалі Сполучені Штати Америки повинні були не допустити цієї війни, і президент Байден був абсолютно некомпетентним.
А будет ли какой-то саммит с Путиным и Зеленским? Они друг друга не любят, конечно. Это, по-моему, всем очевидно. Да, любви большой между ними нет, к сожалению.
Run by a man that didn't know much,
США вообще не должны были позволить этому произойти. США
person.
Very incompetent.
В то время в США была другая администрация, во главе которой стоял человек, который был некомпетентный, который мало что понимал.
Should never allow that to I stopped wars. I stopped many wars. People will tell you, I stopped wars that nobody ever heard about.
Он никогда не должен был допустить этого.
I stopped wars before they ever started.
Далі Зеленський робить чергову заяву, що Путін захопить Європу, а тому американські солдати будуть воювати у війні, навіть якщо Сполучені Штати і Європу розділяє океан.
Потому что сейчас мы защищаем Европу. Европа признает, что мы защищаем их жизни. Но если мы не остановим Россию, она пойдет дальше и в страны Балтии, и в Польшу вторгнется. И тогда ваши американские солдаты будут участвовать в этой войне. И неважно уже будет, океан вас разделяет или что-то другое.
Це йде на свідому провокацію, оскільки він перекривлює Трампа, оскільки раніше Трамп сказав, що Європа повинна більше допомагати Україні, більше бути учасником допомоги в цій війні, тому що Європа знаходиться на одному континенті з Україною, і логічно, що вона повинна бути більше зацікавлена в цьому, в допомозі. А Сполучені Штати і Європу розділяє океан. А Зеленський перекривлює це і каже, що незважаючи на те, що там океан розділяє, ви все рівно будете воювати. Я вважаю, що це хамство, і Зеленський не повинен так був казати. І незважаючи на це, Трамп продовжив спокійно себе поводити. Він не нападав на Зеленського, поводився дуже стримано. Де тут пастка?
That's what I do my whole life.
И вот что я делаю.
That's what I do is make deals.
Я свожу людей и даю им возможность заключить сделку.
And I'm in the middle of a mess because this is a real mess.
Я же попал в огромную неразбериху сейчас.
It's a very dangerous one. If this doesn't get solved now, it's not going to get solved for a long time.
Если мы не сможем решить этот вопрос сейчас, то вряд ли мы сможем решить его в течение длительного времени.
So I hope we're going to get it solved. Bring it back, please.
На 37-й хвилині журналіст задає питання Трампу. Трамп відповідає, що він дійсно розуміє, яку ненависть відчуває Зеленський до Путіна і Путін до Зеленського, що ці почуття взаємні.
Какое сообщение я должен им передать?
Align myself with both of them.
Если бы я не сблизился и с тем, и с другим, то вряд ли бы мы достигли ситуации, когда могли бы заключить сделки.
You've never had a deal. You want me to say really terrible things about Putin and then say, how are we doing?
Как вы можете говорить ужасные вещи о Путине, а потом звонить ему по телефону и говорить: как дела, Владимир?
I'm not aligned with Putin. I'm not aligned with anybody. I'm aligned with the United States of America for the good of the world.
Я не могу сказать, что я сближаюсь с кем-то особенно.
I'm aligned with the world, and I want to get this thing over with.
Ближе всего я к Соединенным Штатам Америки.
You see the hatred he's got for Putin.
И я хочу добиться сделки.
It's very tough for me to make a deal with that kind of hate.
Вы видите, какую ненависть он испытывает к Путину.
He's got tremendous hatred. And I understand that, but I can tell you the other side isn't exactly in love with
Я это понимаю. Но я могу сказать, что и у другой стороны чувства совершенно взаимными.
him either. So it's not a question of alignment. I'm aligned with the world.
То есть это не вопрос какой-то близости.
I want to get the thing set. I'm aligned with Europe.
Я близок к интересам всего мира, к интересам Европы.
I want to see if we can get this thing done.
Мне хотелось бы добиться этого соглашения.
You want me to be tough? I can be tougher than any human being you've ever seen.
Хотите, чтобы я говорил жестко?
I'd be so tough.
Я умею говорить так жестко, как никто другой.
But you're never going to get a deal that way.
Но сделку таким методом не заключить.
Далі віце-президент Венс продовжує відповідати на запитання журналіста і каже, що за попередньої влади, коли був президент Байден, вони казали дуже жорсткі слова проти Путіна, але це ніяким чином не зупинило Путіна від вторгнення в Україну, незважаючи на чисельні образи та жорсткі заяви у пресі. Тобто це не допомогло обзивання Путіна, щоб стримати Путіна від вторгнення.
Еще один вопрос. Позвольте, я отвечу. В течение 4 лет у нас был президент, который во время пресс-конференций очень жестко говорил о Владимире Путине. Его это не остановило, однако Владимир Путин вторгся в другую страну. Дорога к миру и к процветанию – это дипломатическая стезя. Мы пытались уже идти путем Джо Байдена, стучать себя по груди, говорить жесткие слова, а действовать слабо. То, что делает нас великой страной, это великая дипломатия.
І ось тут увага. Після відповіді Венса журналісту, Зеленський по своїй ініціативі вирішив зробити заяву, втрутитись в розмову Венса журналіста і почав спілкуватися з Венсом. По своїй ініціативі ніхто йому пастку не робив, він сам прийняв таке рішення. І це був початок того конфлікту 10 хвилин, які всі бачили.
Позвольте, я задам вам вопрос. Хорошо.
So he occupied our parts, big parts of Ukraine, part of Crimea.
Он оккупирует большие части, большие территории Украины и восточной наши районы, и Крым.
So he occupied it on 2014. So during a lot of years, so I'm not speaking about Joe Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now Trump, and God bless, now President Trump will stop him.
С 2014 года у власти был и Обама, потом Трамп, потом Байден, теперь опять Трамп. И надеемся, президент Трамп его остановит.
But during 2014, nobody stopped him. He just occupied.
Но в 2014 году его никто не остановил.
He killed people, you know what the content
Он просто оккупировал территории в 2015 году.
2014. Yeah.
В 2014 меня здесь не было.
Yeah, but yes,
Зе почав свій спіч, що Путін окупував Україну з 2014 року. Ось дивіться, що відбувалося, і Трамп його поправив, що тоді при владі був Обама. Тобто Трамп і каже про те, що під час і Обами, і Байдена Росія нападала на Україну, а він намагається це вирішити. Це було не при його владі. Що він намагається донести. І Трамп поправив Зеленського, що я не був тоді в офісі, при владі мається на увазі. Далі Зеленський каже, що він підписав з Путіним угоду в 2019 році, але Путін її порушив.
Мы с ним подписывал, я лично подписывал в качестве нового президента в 2019 году соглашение с ним, с Макроном и с Меркель.
him, me, like in 2019, I signed with him the deal. With him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Мы подписали соглашение о прекращении военных действий.
Ceasefire. All of them told me that he will never go.
Они все говорили мне о том, что он никогда
We signed with him gas contract.
Gas contract. Yes, but after that, he broken this
не нарушит его. Даже потом подписали контракт по поставкам газа. Однако он нарушил это соглашение.
Я вирішив перевірити і відкрив Вікіпедію, щоб почитати, яку ж угоду підписала Україна з Росією, з Путіним у 2019 році. За результатами саміту було підписано підсумковий документ під назвою «Загальні узгоджені висновки Паризького саміту в нормандському форматі 9 грудня 2019 року». Ці домовленості передбачають, зокрема, імплементацію формули Штайнмаєра в українське законодавство згідно з версією узгодженого H4 на тристоронню контактну групу, а також закріплення особливого статусу окремих районів Донецької та Луганської областей на постійній основі. Як я розумію, за результатом цієї угоди 2019 року Україна не виконала вимоги цієї підписаної угоди, тому мені не зовсім зрозуміло, про порушення якої угоди Зеленський каже, що Путін порушив домовленості 2019 року. Може хтось роз'яснити детально, що саме він порушив, Путін, за результатами підписання цієї угоди в нормандському форматі? Далі Джей Ді Венс поправив Зеленського, що не треба розмовляти з керівництвом США у такому тоні, тому що це є прояв неповаги. Тобто Джей Ді Венс намагається заспокоїти Зеленського, тому що він по своїй ініціативі почав агресивні випади, причому базуючись, аргументуючи свою позицію недостовірними даними.
Это соглашение он нарушал.
Kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Yes, but if you
Mr.
Я говорю о дипломатии, которая прекратит
President, with respect, I think it's disrespectful for you to come to the Oval Office in front of the American media
О какой дипломатии вы говорите, Джей Ди? Я говорю о той дипломатии, которая положила бы конец войне в вашей стране.
forcing conscripts you have mandated
Я думаю, что очень неуважительно, господин Зеленский, то, что вы сейчас делаете, приехав к нам в гости и разговаривая с нами вот в таком тоне.
into this conflict.
Вы должны благодарить президента Трампа за то, что он вмешался в этот конфликт.
And I know what happens if you bring people
Вы вообще-то приезжали когда-нибудь в Украину, чтобы посмотреть, с чем мы сталкиваемся? Я смотрел и видел то, что происходит в Украине. Я знаю, что вы на такой тур пропаганды приводите
of America and attack the administration that is trying to.
иностранных лидеров. Вы приезжаете сейчас в овальный кабинет и говорите вот такие вещи администрации, которая пытается вам помочь.
Але «Голос Америки» чомусь не переклав, що він сказав. Венс сказав про бусифікацію в Україні, про насильницьку мобілізацію, оскільки в Україні Зеленський довів армію до того, що армія залишилася без своїх професійних солдат, він угробив свою армію, і тепер вони хапають цивільних на вулиці, щоб поповнювати ряди армії і кидати в цю м'ясорубку.
Прямо сейчас вы бусифицируете людей и отправляете их на фронт. У вас проблемы с личным составом, и вы должны благодарить президента Трампа за попытку остановить этот конфликт.
У поведінці Джей Ді Венса було видно, що він був ошарашений поведінкою Зеленського, і він 100% не був ініціатором цього конфлікту. Також зауважу, що Зеленський поклав ось так руки собі на груди, що він типа тут хазяїн головний, і це було також сприйнято як хамство, як агресивна позиція. Навіщо Зеленський це робив? Яку мету він переслідував цими діями? Далі Зеленський перекривлює знову Трампа щодо океану, і Трамп вже бачить, що відбувається, він не стримався і втрутився в цю розмову, кажучи Зеленському, що він абсолютно не правий.
Давайте начнем сначала. Прежде всего, во время войны у всех проблемы. Даже у вас. Несмотря на то, что у вас есть океан, который вас защищает, сейчас, может быть, вы не ощущаете на себе эти проблемы, но они у вас возникнут, и вы их почувствуете. Послушайте, мы хотим эту проблему решить. Не надо нам рассказывать здесь, что мы будем чувствовать. Вы не можете сейчас нам диктовать что-то или диктовать нам какие-то будущие условия или что мы почувствуем. Мы будем очень хорошо себя чувствовать, очень сильно будем себя чувствовать. А вы не находитесь в том положении, чтобы нам что-то такое говорить. И Джей Ди Вэнс прав. И у вас нет сейчас никаких козырей. Без нас у вас никаких козырей нет. Господин президент, вы сейчас рискуете жизнями миллионов человек. Вы рискуете тем, что эта ситуация выльется в Третью мировую войну. И очень неуважительно себя сейчас ведете по отношению к нашей стране.
Тут «Голосу Америки» неповний переклад. Трамп сказав, що у Зеленського немає козирів на руках, а Зеленський відповів, що він не збирається грати в карти. Справа в тому, що в американській мові це фразеологізм. Коли кажуть, що в тебе немає козирів на руках, мається на увазі, що в тебе слабка переговорна позиція. Тобто в тебе слабка переговорна позиція, щоб диктувати умови. А Зеленський відповідає, що він не збирається грати в карти. Тобто, ну, це було сприйнято Трампом як хамство. До чого тут твоя гра в карти? Не про гру карти йде мова. Зеленський дуже слабка англійська мова, він не розуміє, що йому кажуть, він не розуміє сенсу того, що йому кажуть, і він намагається на своїй корявій англійській мові щось відповідати, відгавкуватися. Звісно, що це викликало, ну, Непорозуміння, як взагалі Зеленський мог так поводитись. Далі Венс нагадав Зеленському, що під час виборчої кампанії США він приймав участь на стороні Камали Харріс. Дійсно, Зеленський приймав участь, допомагав одному кандидату, щоб перемогти Трампа. Я вважаю, що це було абсолютно неправильно вмішуватися в політичні вибори у Сполучених Штатах Америки, підігрувати одному кандидату. І, звісно, це тепер викликає запитання, навіщо Зеленський це робив.
Мы гораздо больше сделали для вас, чем, может быть, были обязаны. Послушайте, вы в Пенсильванию приехали и проводили там предвыборную кампанию для другой партии. И президент всего лишь хочет сказать, хочет спасти вашу страну. Вот
Далі Трамп поправив Зеленського, що не потрібно кричати, тому що його крик не робить його правим у цій розмові.
все, что он хочет сделать. Послушайте, если вы будете громче говорить, это не значит, что вы будете более правым. Ладно, хватит. Никто, ваша страна в очень сложной ситуации. И у вас сейчас есть хороший шанс благодаря нам. Мы хотим, чтобы наша страна
Далі Трамп каже, що без військової допомоги США війна б в Україні завершилась поразкою на протязі 2 тижнів. І Зеленський перекривлює Трампа і каже 3 дні. Ну навіщо було це робити? Навіщо було хамити і перекривлювати? Це був черговий випадок, яким Зеленський фактично себе закопував.
была в безопасности. С самого начала этой войны мы стояли щитом, и мы в одиночку боролись. Послушайте, вы используете нашу военную технику, которую мы вам предоставили. Без нашей военной техники эта война была бы кончилась бы за 2 недели. За 3 дня, за 3 дня. Если вы Путина послушаете, война бы закончилась за 3 дня.
Ну і після цієї перепалки Зеленського вигнали з Білого дому і ніякого підписання угоди не відбулося. Значить, мій висновок: Зеленський абсолютно повністю винний у цьому конфлікті. І те, що відбулося, це пряма вина Зеленського через його абсурдні, агресивні та хамські заяви. І те, що зараз відбувається, це заборона поставки озброєння США в Україну, а також надання розвідувальних даних. Це прямий результат хамської поведінки Зеленського та його позиції під час перемовин. У Зеленського був вибір. Він міг спокійно відразу сісти та підписати угоду і рухатись в напрямок миру. І весь цей час отримувати і озброєння, і розвідувальні дані, і зберегти життя людей. Але Зеленський зробив своїм рішенням інший вибір. Він по своїй ініціативі зробив інший вибір. Він зірвав перемовини, нахамив, Агресивно виступав проти тих людей, проти країни, яка надавала допомогу. І тепер він залишився без допомоги. І він підставив під удар і українську армію, і цивільних, і країну взагалом. Це наслідок його діяльності. І скільки Зеленський буде тягнути з підписанням угод, стільки положення України буде погіршуватися. Але Зеленський не думає ні про Україну, ні про людей. Його хвилює виключно власна доля. Він хоче залишатися при владі і панічно боїться завершення війни, тому що завершення війни завершить його владу. Дякую за увагу.